Всі криптони зараз крутять ретродропи, говорять, вклади сюди 100 доларів, покрути об'єми тут, там. Але що робити, якщо в тебе немає що вкласти та чим крутити об'єми? Як заробити в крипті, якщо в тебе буквально нуль? Давайте розбиратися. Заробити на крипті можна, якщо у вас є ноль грошей, але є знання. Ви можете буквально обмінювати свої знання на гроші і просто зробити це своєю роботою. Існує дуже багато способів заробити на крипті без вкладень. Є якісь проекти без користі, так і ті, на які люди заробляють чиюсь річну зарплату. В цьому відео будуть тільки справді робочі способи заробити на крипті, на яких я заробляю сам і на яких заробити зможете і ви, та при тому ж не витративши ні копійки своїх коштів. І першою річчю, на якій зараз можна заробити без вкладень, це тапалки. Багато школярів заробили по 200-300 доларів просто за те, що тапали по екрану. Я думаю, ви і самі вже чули про це. Тема до сих пір актуальна. Якщо ви думаєте, що вже пізно починати тапати новий проект, то на даний час це один з найкращих варіантів заробити, не витрачаючи свої гроші. Якщо у вас максимально багато часу та фармити одразу пару тапалок у вас є можливість, запрошуйте собі рефералів. Із 3-4 тапалок і 10 друзів можете вийти до 1000 доларів, і це зараз абсолютно реально. Ви можете розсилати своє реферативне посилання по чатам, групам, і чим більше рефералів, тим більше токенів ви отримаєте. Головне не витрачати свій час на скам тапалки. Зараз багато хто просто тапає кран ноткоїна, не знаючи, що це все скам. Краще зайдіть в наш телеграм-канал, і там ми залишили список перевірених тапалок, яких ще не пізно взяти участь. А також у нас вже є два відео по тапалках, так що переходьте та ознайомлюйтеся. І не відходячи від теми, друга річ, на якій можна заробити, це перепродавати токени ТАП. Зараз поясню детальніше. В тапалки зайшло багато людей, які хочуть заробити, але які все одно не розуміють ніц в крипті. Так як вивести та продати намайнені токени, вони не знають. Скоро на ринок вийдуть нові проекти, такі як Blum, Hamster Kombat, MemeFi. І ви, як знаюча людина, можете допомагати таким людям, які не можуть обміняти ігрові токени. Так як поки що люди не розуміють логіки дій. За це ви можете брати хороші відсотки, брати собі 20%, а решту відправити прямо на карту людині. І всі задоволені. Таких людей можна теж шукати в різних чатах або допомагати своїм знайомим з обміном. Максимально простий спосіб заробити на крипті, тільки потрібно трішки соціальних навиків. Це були більш-менш прості способи заробити. Потихеньку будемо збільшувати рівень. В криптовалюті є така тема, як вайт-лісти. Це список, в якому зібрані гаманці, які можуть купити токени по максимально низькій ціні до виходу на біржі. Після чого продати їх, але вже в 10 разів дорожче. Звісно, вам не обов'язково купувати ці токени, адже сьогодні ми заробляємо повністю з нуля. Є абсолютно різні сервіси, які дозволяють отримати алокацію на токени. Є які з вкладеннями, такі і без. Наприклад, на Bybit потрібно закинути 100 доларів для участі в алокації. Там ви отримуєте гроші впродовж акції, щоб збільшити шанси, можете запрошувати друзів або накрутити об'єми на якійсь монеті. Бла бла бла. Люди, яким випала алокація, зловили life change, адже там завжди дуже великі ікси, і з однієї алоки можна отримати від 500 Доларів. Але якщо у вас немає взагалі нічого, щоб заложити для участі в алокації, то є різні безкоштовні сервіси, одним з яких є платформа для запуску токенів CoinList, де за просту верифікацію і реєстрацію давали можливість приймати участь в отриманні алокації. Вона випадає рандомом, і ви можете збільшити свої шанси, якщо зробите декілька аккаунтів на своїх друзів або ж сім'ю. Що робити, якщо ви не виграли? Що робити, якщо ви виграли алокацію? Радіти, бо у вас же є 100-200 доларів. Можете продати їх людям, яких є гроші, щоб викупити дані токени по хорошій ціні. Для цього є OTC-чати, та й в будь-якому криптанському чаті знайдуться люди, які будуть не просто хотіти купити ваші токени, а хочуть їх купити ще й до виходу самого проекту. Отримати алокацію буває досить складно, так як шанс на її отримання дуже малий, хоч і реальний. Тому я підготував для вас ще декілька ніш, де можна заробити на крипті. Постійно запускається багато проєктів з різними ідеями та механіками, де за прості завдання ви можете отримати токени проекту. Одним з таких проєктів є Magic Square. Раніше ми голосували за різні проекти в них на сайті. За це нам давали бали, які потім конвертувалися в токени, і ми отримували токени та продавали їх на біржі. Все, що було потрібно, це вибрати один з двох варіантів та відправляти свій голос за певний варіант. Також можна було запрошувати друзів, за це ви отримували більше балів. Мультиаккаунти тут робити було б ідеально, але вони додали Gitcoin Passport, де потрібно було мати всього 20 балів. Також можна було запрошувати друзів, за це ви отримували більше балів. Мультиаккаунти тут робити було б ідеально, але вони додали Gitcoin Passport, де потрібно було набрати десь 20 балів. Що на один той аккаунт вже й важко зробити, не то що 10. Якщо я не помиляюсь, то зараз в них ще діє ця програма, де за голосування вам дають токени. В своєму телеграмі напишу про це детальніше. Ось такий спосіб заробити, просто клікаючи і підписуючи транзакції в MetaMask. Також зараз діє Farming Grass. Тут вам потрібно просто скачати розширення та залишати ваш ноутбук чи комп'ютер працювати. Ця ідея в тому, що вони використовують ваш інтернет для обробки транзакцій на Solana і для розвитку штучного інтелекту. Grass допомагає їм зробити це двома способами. По-перше, він дозволяє лабораторіям штучного інтелекту використовувати потужності майнерів на навчання своїх моделей штучного інтелекту. По-друге, він також може надавати їм набори даних. Ці набори даних підбираються компанією Grass за допомогою власної мережі вузлів, яка призначена для веб-скопіювання. Простими словами, ви несете велику користь проекту, і за цю користь вам дадуть токени, які ви зможете обміняти на справжні гроші. Цей проект не завершить майнінг після лістингу, тобто ви зможете постійно отримувати пасивний дохід зі свого інтернету. До речі, неважливо, яка у вас швидкість інтернету, загалом у всіх кількість поінтів за день однакова. І наостанок можна виконувати соціальні завдання різних проєктів, наприклад, як в Меме. За прості підписки на Twitter та Discord вам давали халявні монети. На один аккаунт можна було отримати 70 доларів. Правда, там потрібно було закинути гроші на комісію, щоб вивести кошти. Розумієте, ніхто вам гроші на карту не кине. Потрібно було інколи і трішки заплатити, але отримати прибуток за прості завдання тут можна. Головне вибрати хороші проекти та виконувати завдання на їх платформі. Існує дуже багато різних проєктів, яким потрібна підтримка в соціальних мережах. Вам просто потрібно вибрати для себе пару таких проєктів та слідкувати за ними.
Також на біржах теж інколи є прості завдання, де за безкоштовні квести або запрошення друзів дають пару доларів на аккаунт. Можна зробити 10 аккаунтів, а це вже 20-30 доларів. Як тільки ви почнете розбиратися в цих темах, то зможете заробляти в день від 50 доларів, а може й більше. Перспективні ми завжди викладаємо у себе в телеграм-каналі, тому підписуйся, щоб бути в курсі.